Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto вітає вас. Заїхав до нас ось такий черговий автомобіль. Це Volkswagen Tiguan 2018 року випуску з 2-літровим дизельним двигуном потужністю 140 кВт, 190 кінських сил на повному приводі та на автоматичній коробці передач DQ500, 7-ступка, мокра, надійна, класна коробка, друзі. Значить, ця автівка в нас купувалася в Європі, а саме в Швеції, в Highline комплектації і з оригінальним пробігом, друзі, 155 тисяч. Це оригінальний пробіг, який, як завжди, підтверджується нас офіційним дилером, що ця автівка заїжджала до офіційного дилера та по регламенту все повністю обслуговувалось, так що наразі ніяких технічних несправностей з даним автомобілем немає. Все працює чітко, гарно, коректно, друзі. Щодо автомобіля, отже, Tiguan, чистий 18 рік у вас буде в техпаспорті. Значить, по зовнішньому стану. По зовнішньому стану автівка має хороший зовнішній стан, друзі. Ніяких моментів чи пошкоджень, чи дефектів по лакофарбовому покриттю по кругу автомобіля в нас немає. Ось ви можете бачити на камері, що все є добре, без ніяких абсолютно якихось там чи притертостей, чи подряпин, чи, я не знаю, там вмятин по лакофарбовому покриттю. Такого по автомобілю немає. Все є чітко, гарно. Ось бачите, що по лівій, що по правій стороні. От, так що автомобіль реально дуже гарно виглядає. От далі диски на автомобілі у нас 18 оригінальні, розмір резини 235 на 55, стоїть літня гума. От, друзі, ще в хорошому, до речі, стані. Так, є, по зовнішньому вигляду показав. По передній, друзі, частині автомобіля, ось ви можете бачити, що є трішки там, я не знаю, пару дрібних сколиків, а так все є абсолютно добре. Ось ви бачите, ніяких критичних сколів по автомобілю чи по передній частині у нас немає. Такі, типу, знаєте, сколи, що типу вам треба щось фарбувати чи робити, чи висічка велика, тут такого немає. Ось ви бачите, все є в межах розумного по даному автомобілю. Так, зразу, друзі, беремо прилад і зробимо замір лакофарбового покриття. Отже, це в нас по лівій стороні. Переднє ліве крило є, все добре. Передня ліва дверка є, все добре. Задня ліва дверка 125, 109, заднє ліве крило 126, ще раз заднє ліве крило 122, друзі, 121, 138, заднє праве крило 125, 140, 155, задня права дверка 126, 130, 160, 160, 97 і у нас капот у нас, що у нас 213. Капот має перелакування, друзі, від сколів. Так автомобіль приїхав з-за кордону. От, друзі, так що ось такий лакофарбовий стан даного автомобіля. Так, друзі, щодо комплектації. Комплектація Highline прикольна. От того, що в нас є оптика Full LED максимальна з функцією вирізання автомобіля з потоку є, друзі. Далі відкриваємо автомобіль. Зразу бачимо, в картах є підсвіточка Ambience ось тут. Дуже гарно вночі світиться. Сидіння в нас ергокомфортні з функцією масажа є. Друзі, так. Заходимо в автомобіль, робимо запуск. Так, запустили. Все працює чітко, коректно по даному автомобілю, без ніяких абсолютно моментів. От, цифрова панелька приладів перед вами є. Потім по асистентах у нас є Lane Assist та Front Assist асистенти, підігрів дзеркал, друзі, є. Потім кнопочка Start-Stop, самопарковка, парктроники 360 градусів, камера заднього виду, коліщатко для зміни руху їзди є. Потім трьохзонний клімат-контроль, як завжди є, очищувач повітря, підігрів сидінь, підігрів керма, Webasto з функцією програмування ось тут є, ви бачите. Заходимо сюди і собі програмуємо Webasto. От, далі є в автомобілі два ключа та пульт на Webasto, теж класна річ. І що саме головне, тут є в цьому автомобілі, те, що ви дуже сильно любите, друзі, зараз вам покажу. От, є у нас ось така штучка. Зараз навігація. Вона тут є і ось тут є, але треба вставити от сюди карту з навігацією, і у вас буде працювати і ось тут навігація, і буде перед вами ось тут виноситись навігація. Треба, щоб ми вставили, бо, чесно скажу, сам не побачив, що її там немає. Але менше з тим розберемося, і у вас навігація, друзі, буде працювати. Так, далі. Ось тут у нас асистент можна, адаптивний круїз-контроль можна запускати, і керується він адаптивний круїз-контроль ось тут на цій частині руля цими клавішами. Так, є, друзі, це розказав, це сказав. От по автомобілю. Так, далі, позаду, що в нас там позаду? Позаду, мабуть, лише третій клімат є. І третій клімат, і зарядка ось тут, друзі. Все решта є по стандарту, як на мене, ну, типу, непоганий абсолютно варіант. Все є, що потрібно. Хотілося б ще безключового доступу, але менше з тим. Так, далі, електрокришка багажника є присутня в даного автомобіля. Ось так відкривається. Поличка зразу є, електрофаркоп, бачите. От.
Ну і мало би бути ключ, домкрат, компресор, це все. Немає його, але, друзі, наразі ми вам доложимо в багажник, щоб все вам тут було 100% вам. Так що ось така комплектація, як на мене, 190, двигун 2-літровий, класна коробочка, оптика є, двигун є, Lane Assist є, адаптивний круїз-контроль є, так що, як на мене, реально всі є ті опції, якими ми користуємося кожного дня. Так, друзі, є. Далі, по лакофарбовому покриттю вам показав, це показав. Саме головне, що, друзі, буде дуже цікава ціна на дану автівку. От, але пізніше вам зараз ще покажу, як виглядає в салоні даний автомобіль, і пізніше я вам розкажу вже по ціні. Отже, це на карта переднього пасажира. Далі поріг переднього пасажира, трішки ось такі незначні подряпинки є по порогу, але, друзі, це норма 150 тисяч, полюбе якісь сліди експлуатації мали би бути. Далі ось так виглядає у нас торпеда, КПП, кермо, до речі, кермо класне, без ніяких потертостей чи пошкоджень. От. Так, позаду ось так виглядає автівка. Задній диван також без ніяких плям, нічого немає, все добре, друзі. Так, переднє сидіння позаду, стеля ось в такому стані. Також нічого не подерто, не задерто. Так, є дуже гарна стеля у нас. А, я завжди ще знімав вам отак. Багажне відділення. Бачите, все чітко, гарно. Бо завжди, хто возить в багажнику якісь багато речей, вони завжди роздирають той багажник разом з стелею. Тут все є добре, друзі. Так, задній бампер, до речі, також вам покажу. По задньому бамперу все добре. Ось такий один маленький є сколик незначний, а так реально по задньому бамперу все є добре. Оптика задня також ледовська у нас стоїть. З цієї сторони я вже вам показував, друзі. Ось так виглядає. Пороги не затерті, ви бачите, пластик в класному стані. Карта взагалі тут супер все. Ну і з водійської сторони зараз вам ще покажу. Значить, це у нас карта водія. Знову ж таки, поріг водія, легкі підтертості є, але вони не критичні, друзі. Сидіння класне, ергокомфорт з функцією масажу, друзі, собі раз, включили масаж та й супер. Підтримкою під коліна. Так що, друзі, ну ось такий автомобіль буде у нас для вас. Я називаю це стандартний тігуанчик, того що, ну, це в нас іде, друзі, як то кажуть, є набагато хужі, середні комплектації. Це в нас класна комплектація, Highline, все, що треба, є, але в нас є і по набагато кращій комплектації, друзі, так що це стандартний нормальний Tiguan, але зато в його буде своя класна ціна. Отже, друзі, за чистий 18 рік, за оригінальний пробіг 155 тисяч 156.
Ціна питання на даний автомобіль десь буде в районі 28 тисяч. От, друзі, я рахую, що це абсолютно адекватний є автомобіль з адекватною ціною. Так що, друзі, будь ласка, хто хоче собі класний Tiguan на класній комплектації, будь ласка, заїжджаємо до нас, як завжди, на тест-драйв, покатайтеся. Саме головне, вам покажемо, в якому стані ми його купували за кордоном, даний автомобіль. Друзі, треба виписку від офіційного дилера, вам надамо сервісне обслуговування автомобіля від офіційного дилера, покажемо, що з ним є все добре, любі діагностики можу вам зробити на місці тут, що ви переконали, що з цим автомобілем все є супер. Надамо, в общем, вам максимум надамо вам інформації, що автомобіль дійсно вартий вашої буде уваги. Отже, друзі, всім вам гарного дня, будемо на зв'язочку тоді. Пока-пока.